Вон там наши товарищи, которые нам не товарищи, находятся, буквально совсем чуть-чуть. Отсюда мы их не достанем, но если близко подойдут, сможем дать достойный ответ. Вот на пригорочке порядка, ну тут разное расстояние, понимаете, дело в том,
Зараз він розповідає про тонкощі захисту від сепаратистів, а ще рік тому був волонтером. Допомагати фронту гуманітарно припинив, віддав найдорожче, сам пішов на війну. Тепер він уже старший стрілець.
Мое вооружение — это АК-74 с подствольником и любимая Даша. Как увидел, так сразу полюбил.
Даші зараз доводиться працювати нечасто. Раз на 3 дні проводять профілактичну перевірку, адже в такі морози відмовляє навіть зброя. Військовим же діватися нікуди. У полі та під сніжним покривом несуть службу. Пункт «Граніт», поблизу якого свого часу розстріляли автобуси з волонтерами, захищають бійці 92-ї бригади. Транспорту, щоб доїхати хоча б до найближчого підконтрольного українцям населеного пункту, немає. Відтак, за хлібом тільки на БТРі або чекай на волонтерів. На пункті військові контролюють підходи сепаратистів та перевіряють документи у місцевих.
С Трехизбенки едут, то, ну, кому надо в город или что там, вот таки по делам, или по дрова ездят, то и то мы проверяем документы обязательно, что прописку, очень внимательно, чтобы не было ничего не провезли, ничего там. Пока не было такого ничего, чтобы что-то было.
Навідуються на блокпости і диверсійно-розвідувальні групи ДРГ. З ними свій алгоритм дій. Про такі візити повідомляють або телефоном, або стріляниною. Але це якщо немає часу, жартують військові. Тут на опорних пунктах вважають, чекати, доки ворог дійде до столиці, неприпустимо.
Надо защищать обязательно, надо. Потому что если упустим, что это, и тогда дойдут до Киева, и тогда вообще тогда зачем Украина нужна? Не будет такое. А так надо защищать.